До Господа я прибігаю. Як ви можете душі моїй казати, лети, пташино, в гори? Ось бо безбожники напнули лука, на тятиву поклали свої стріли, щоб у темноті стріляти правих серцем. Коли руйнуються основи, що може праведник зробити? Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небі, очі його дивляться на вселенну, повіки його за людьми стежать. Господь випробовує праведного і безбожного, хто насильство любить, того ненавидить його душа. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних, палаючий вітер, частка їхньої душі. Господь бо справедливий, любить правду, праведники лице його побачать. Матея тринадцять. Притча про сіяча, про кукіль, зерно гірчичне, закваску і притча про скарб та перлу. Ісус у Назареті. Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. Зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому. А весь народ стояв на березі, він говорив до них численними притчами, кажучи: от вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птацтво, і повидзьобувало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало на тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило одне в сто разів, друге в шістдесят, а інше в тридцять. Хто має вуха, нехай слухає. І приступили його учні і сказали до нього: чому ти притчами до них говориш? А він у відповідь сказав їм: тому бо вам дано знати тайни Небесного Царства, а он тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: слухом почуєте, та не розумієте, дивлячись, не побачите, бо серце в нього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутись, щоб я зцілив їх.
Ваші очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істину кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був сприйняв насіння край дороги. А той, хто був сприйняв його на кам'янистім ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його сприймає. Але він коріння в собі не має, непостійний, і коли настане якась скрута, час переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово. І воно не приносить плоду. Той же нарешті, хто сприйняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і видає один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Ще одну притчу подав він їм, промовляючи: Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю та й пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки ж узявся кукіль? Він і відповів їм: Ворог, чоловік, зробив це. А слуги йому кажуть: Хочеш, ми підемо його виполимо. Ні, каже, щоб виполюючи кукіль, ви часом не повиривали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив, одне і друге разом. А під час жнив я женцям скажу: зберіть перший кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити, пшеницю ж кладіть у мою клуню. Іншу притчу він подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим всієї городини, і навіть старе стає деревом так, що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу повідав їм: Царство небесне схоже на захват, закваску, що її береже жінка, І кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком. Уста мої відкрию, в притчах оповів тайни, сховані від початку світу. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. Підійшли до нього його учні та й кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». А він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий, поле – це світ, добре зерно – це сини царства, кукіль – це сини лукавого, ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу. Женці – це ангели, так як збирають кукіль і в вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведні засяють, як сонце в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Царство небесне подібне до скарбу, захованого в полі, що його чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи з того, іде продає все, що має, а купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до купця, що шукає добрих перел. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде продає все, що має, і купує її. Подібне також небесне царство до невода, що закинутий у море, набрав усякої всячини. Коли він виповниться, тягнуть його на берег і, посідавши, збирають, що добре в посуд, непридатне викидають. Так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і вилучать злих з-поміж праведних, п'ятдесят кинуть їх до вогняної печі, і там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це все зрозуміли? Так, йому відповіли. Тоді сказав їм: ось чому кожний книжник, навчений про небесне царство, подібний до господаря, який виймає із свого скарбу нове і старе. Як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідти. Прибувши в свою батьківщину, Він навчав їх у їхніх синагозі, так що вони дивувалися й говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі, хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома, і не зробив там багато чуд через їхню невіру. Амінь.